Про те, що е, я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити, і це його в силах, і це в його силах, знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового. Буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейта, сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше такий, таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу е, і буду намагатися, щоб до Верховного Головнокомандувача моя, моє клопотання дійшло. Якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ.